Сексист року 2024. Про п'ятьох фіналістів розповідають комікеси, блогерки та журналістки. А наприкінці відео інформація про те, як проголосувати за номінанта, якого ви вважаєте гідним цього непочесного звання.
Одним з цьогорічних кандидатів на премію «Сексист року» від «Гендер в деталях» став харківський бар «Поза зоною», який зробив собі піар за рахунок провокаційних назв свого барного меню. Наприклад, коктейлі «Зґвалтований», «Мрія педофіла», «Насмоктала», «Повія» і так далі. Ми знайшли ексклюзивні кадри брифінгу маркетологів під час створення цього меню. Ось ці кадри. А давайте коктейль насмоктала. А давайте коктейль в рот. Ой, за мною мама приїхала, пока. У відповідь на критику в соцмережах заклад написав: «Ми не збираємося вибачатися перед мохнатими королевами, в дужках читайте псевдофеміністками. Ми знайшли ексклюзивні кадри роботи СММників бару під час створення цього посту. Ось ці кадри. А давайте напишемо мохнатими. В назвах коктейлів є навіть історичні відсилки, наприклад, коктейль МММ, а його опис як перший анал дійсно відповідає наслідкам існування фінансової піраміди. До речі, ці вульгарні частини в описах меню закреслені, хоча можна було просто закреслити все меню однією жирною лінією. На мою думку, найневинніша назва серед усіх коктейлів – «Оргазм». Але яке ж розчарування спіткало відвідувачів, коли вони повелись на рекламний слоган «Оргазм за 240 гривень» і не знайшли в закладі жодної Глорі Хоул. Подейкують, що в меню також був коктейль під назвою «Конча», але власники випили його весь. Єдиний коктейль, який назвою дійсно відповідає закладу, це коктейль «Приниження». Подається з двома шматочками крінжі та пізнім усвідомленням «Єбать ми дегани». Висновок. Такий рекламний хід, можливо, і спрацював на відвідувачів, які завжди хотіли спробувати в рот та з гордістю заявити, що пробували тройнічок. Але, на мою думку, краще виділятися смаком та якістю напоїв, а не зашкварним неймінгом. Голосуйте за мого кандидата на премію «Сексист року» від «Гендер в деталях». Донатьте на банку в описі.
Коли в жінки місячні, її треба відсилати в ліс. І це не то, що нам дзвонили з середньовіччя, просили повернути їм молот. Ні. Це слова абсолютно реального, досі чинного лектора університету. ВОЛОДИМИР КРАВЕЦЬ, ректор Тернопільського національного педагогічного університету, в 2024 році пояснює своїм студентам, що між жінками і чоловіками існує величезна різниця. І він зараз не про пестики і тичі. У чоловіка і жінки різна логіка. Якщо чоловіча логіка більшою мірою призначена для адекватної оцінки навколишнього світу і прийняття на основі цієї оцінки правильних рішень, жіноча логіка служить для того, щоб приховано управляти чоловіком.
ВОЛОДИМИР КРАВЕЦЬ дістався мені. Точніше, не просто дістався, а я його обрала, бо я вважаю, що такий печерний сексизм може існувати просто у якогось діда в голові, який забув прийняти таблетки, але не має права існувати в університеті, причому в педагогічному університеті. Ви випускаєте ще людей, які будуть навчати інших людей. Нафіга ви вкладаєте їм цей понос в голову? Ну, чого він неправильно сказав? Людей ще лобні долі не до кінця розвинені, може вони і повірять цьому дядьку. Жіноча логіка – це захисне мислення, своєрідний адаптаційний механізм, який характеризується такими рисами: загадковістю, неповторністю, непередбачуваністю, несподіваністю, незавершеністю фраз, розмовою, натяками, приписуванням іншої причини. Ну, власне. Взагалі, якщо подивитися всі ці скріни з лекції пана Кравця, складається враження, що жінка абсолютно нефункціональний мозок, вся наша задача абсолютно паразитична, маніпулятивна стосовно чоловіків, функціонувати самостійно і адекватно ми не здатні. Такого сексиста ще пошукати. Він заслуговує отримати премію «Сексист року». Це щорічна акція від команди проекту «Гендер в деталях» спільно з рухом «Veteranka». І не тільки нагороджують найкращих сексистів року, але і збирають гроші на різні важливі потреби жінок в армії. Якщо ви вважаєте, що такий сексист – це найбільш сексистський сексист, найбільший мастодонт сексизму, ви можете за нього проголосувати, кинувши гроші саме на мою баночку за Володимира Кравця. Цим самим ми з вами можемо показати панові Кравцю, що жіноча логіка також здатна на адекватну оцінку навколишнього світу. Повну інформацію про збір, будь ласка, шукайте в описі до цього відео. Посилання я обов'язково покладу в сторіс, закріплю і можете їх шукати всюди. Я сподіваюся, ви підтримаєте мій вибір і проголосуєте за Володимира Кравця як за сексиста року.
Всім привіт! Настав час щорічної премії «Сексист року». І я, як ніколи, щаслива номінувати кандидата, який, я вважаю, перевершив всіх в цьому році. МИКИТА ВАСИЛЕНКО, колишній викладач КНУ Шевченка, почав і завершив 2024 рік своїми прекрасними, архаїчними і абсолютно божевільними сентенціями. Його студентка записала відеозвернення про те, що він поширює шкідливі наративи під час навчання. Наприклад, він сказав, що журналістика – це не жіноча професія, а роль жінки – це доглядати за дітьми і чоловіками. І взагалі не всім людям потрібні рівні права, а особливо жінкам. Ця теза настільки рідкісно древня, що я впевнена, від неї ще померли динозаври. Не від метеориту, а від крінжу, який спричиняє ця фраза. Ще я вважаю, що МИКИТА ВАСИЛЕНКО прекрасний кандидат, щоб отримати нагороду в мізогінії, тому що він поєднує в собі все найгірше, що може бути в людині. Також поширював наративи проросійські, розповідав на своїх лекціях ще в 2023 році про велич Росії. Мабуть, під величчю він мав на увазі оцю загадкову російську душу, яка завжди тягнеться до вбивства, геноциду і унітазів. Після цього було підписано петицію про те, щоб усунути його від викладання. Але на певний час він отримав тільки догану, пішов далі до перемоги. І наприкінці року він виригав ще дещо більш абсурдне, ніж те, що ви чули зараз. Він спілкувався з російським медіа, звісно ж, з яким ще. І там він сказав, що демографічну ситуацію в Україні може покращити.
Миротворцы.
Минимум 40 тысяч мужиков с деньгами, голодных до женщин, не прошедших испытания фронтом, а воспитанных на хороших харчах европейских, понимаете? И сотни тысяч голодных украинок.
Вважаю, що пан Василенко найкращий кандидат в сексисти року, тому що він собою уособлює дві прекрасні історії. Перша про те, що навіть якщо вся система працює на тебе і ніякі підписані заяви і нічого не працює, ти все одно маєш іти до своєї цілі, ригать, яка буде привертати більше уваги і нарешті тебе звільнять. Тому що саме після тези про голодних жінок його нарешті звільнили, з чим ми його і вітаємо. Також ця історія вчить нас тому, що сексизм – це завжди є симптом чогось більшого, того, що в людини дуже сильно насрано в голові. Він уособлює собою архаїчний, темний і давній сексизм про те, що жінка є лише обслуговуючим персоналом. Пан Василенко так впевнено йшов до своєї цілі – стати найбільшим сексистом, мізогіном, шовіністом і любителем великої руської культури. Якщо ви вважаєте, що пан Василенко достойний цієї височайшої премії «Сексист року», то обов'язково голосуйте за нього донатом на банку.
Голосуйте за квартал. Ніколи не думала, що таке скажу. Пам'ятаєте зашквар з висміюванням домагань?
Він поліз до мене цілуватися.
За сюжетом нова працівниця скаржиться на домагання керівника, але її просять не панікувати, бо домагання всього лише спосіб передати інформацію.
Ти панікерша.
За цей виступ «Гендер в деталях» номінував квартал на антипремію «Сексист року». Якщо вважаєте, що вони заслуговують отримати це звання, донатьте на мою мінібанку. Всі зібрані кошти підуть на жіночий ветеранський рух. Лінк у шапці профілю. До слова, це вже не перший зашквар кварталу. Крім сексизму, є й жарти, які нормалізують корупцію.
На 500 квадратів хата, переписана на брата. Спальні за гіпсокартоном, доларів 3 мільйони.
Так, відволіклась чуть-чуть. Не можу стримуватись, коли мова про корупцію. Толерування договорняків, корупції та сексизму – це точно не те, що ми хочемо бачити в суспільстві, правда ж? Хочете, щоб цього ставало менше, ви знаєте, що робити.
Що потрібно для хорошого шоу? Для хороших рейтингів, аби глядачі подивилися. Ну, звичайно ж, срач, але не тільки основне зробити так, аби аудиторія дивилася на екран і думала: «Господи, слава Богу, я не такий придурок». Ну, в нашому випадку дурепа, адже говоримо про холостяка. Це один із найрейтинговіших проєктів на нашому телебаченні. Його дивляться для того, аби покринжувати з дівчат. Саме з дівчат. Автори роблять усе можливе, аби розмови, думки, позиціонування учасниць були максимально кумедними. А різні стереотипи ще більше утверджувалися. Навіть такі, здавалося б, допотопні, як про оце неіснування жіночої дружби.
Я боюся конкуренції жіночої. Я не дружу з дівчатами, напевно, в першу чергу через то.
Яка вже тут дружба, якщо холостяк обирає одну єдину із більш ніж двох десятків учасниць? Тут треба бути найкращою і мочити конкуренток. Авторам потрібен курник у кадрі, глядачам це подобається. Тому ми беремо одну учасницю, навмисно її зістарюємо одягом, зачіскою, мейком, а іншу провокуємо усіляко її принижувати.
Ну, їй скільки, 40 їй? А, вона молодша за мене. Не може бути. А як же так сталося?
Жінка жінці не подруга. Пам'ятайте це, дівчатка. Проєкт настільки токсичний, що зміг підмочити репутацію навіть ветерану Олександру Терену, який до того встиг полюбитися глядачам своїм шоу про інклюзивність «Відвал ніг».
А, я не вийду. Ні, вона з'їжджає вниз.
Він планував нести слово просвітництва у більш широкі маси, але, на жаль, забув подивитися попередні сезони, інакше б розумів, що ні, а дехто попереджав. Бо ж проєкт «Холостяк» існує з 2011 року, аби вдовільняти два кепські бажання глядачів – насміхатися та вивищуватися. У цьому випадку за рахунок дівчат, які переважно приходять на це шоу, аби отримати трішечки більше популярності і трішечки більше підписників та підписниць в Інстаграмі. І така схема відбувається не лише на «Холостяку».
Тебе взагалі плоска попа.
У мене попа, і не треба тут щось розповідати.
Якщо ви вважаєте, що саме цей номінант, проєкт «Холостяк» і вся його команда заслуговують на те, аби стати сексистами року 2024-го, обов'язково донатьте на мою міні-банку.
Як проголосувати за номінанта, який, на вашу думку, має стати сексистом року 2024 і отримати цю зразкову нагороду? Все просто. Голосуйте донатом на одну з п'яти банок. Або не одну. Всі кошти будуть передані рухові «Veteranka» на потреби парамедикині Куби та її медекіпажу на Бахмутському напрямку. Збираємо на дрон-евак та РЕБ. Долучайтеся! Активні посилання в описі під цим відео.